Всім привіт, друзі! На каналі сьогодні покажу, що робити, точніше, як розпакувати zip файл. Для цього заходимо в будь-який браузер і пишемо 7zip. Натискаємо Enter і, відповідно, натискаємо кнопку «Завантажити». Вибираємо 64-бітну або 32-бітну структуру. Ось. Натискаємо цю кнопку, натискаємо «Так», відповідно, відкриваємо наш zip Setup, натискаємо «Встановити». Випадково 2 відкрив, ось встановлено, натискаємо «Закрити» і шукаємо наш архівчик. Припустимо, ось цей мій архівчик. Натискаємо правою кнопкою миші, відповідно, потрібно мені розташування цього файлу. І ось у мене, відповідно, ось цей zip файл. Щоб його розпакувати, треба натиснути на нього правою кнопкою миші, натиснути «Витягти все». Ось. І, відповідно, вибираємо, куди хочете його розпакувати. Або ж правою кнопкою миші натискаємо «Відкрити за допомогою». Вибираємо іншу програму. Нам потрібен 7zip. Натискаємо «Завжди» або «Тільки зараз». І, відповідно, ось наші файлики. Щоб їх розпакувати, їх треба перетягнути на робочий стіл, або ж просто через Ctrl-A правою кнопкою миші можна відкрити всередині, або ж, відповідно, розпакувати за допомогою кнопки «Перемістити на робочий стіл». Цей файлик просто зашифрований, тому не можу точно по ньому показати. На цьому все. З вами був. Всім бувай!